Hola, mi nombre Alina, мене звати Аліна, ми продовжуємо вчити іспанську мову. І сьогодні у нас така тема. Він обіцяв, але це пусті слова. Він – це él. Обіцяти prometer, він обіцяв él promete, але pero – це пусті слова. Дуже просто. Пусті або брехливі – це falsa, дуже все логічно. І promesa. Promesa – це обіцянки. Тобто давайте з вами отак скажемо. Él, він обіцяє, él promete, він обіцяє, pero, але, esto, falsa promesa. Але це пусті слова. Все дуже просто, знаєте, все дуже так просто, все дуже зрозуміло і дуже схоже справді на нашу українську мову. Falsa або falsa – це є falsa. Отже, él, він, promete, обіцяє, та? Він обіцяє. Pero, але, esto – це є.